Доброго дня, любі мої. Так, у мене тут був такий цирк з центром зайнятості. Ну як цирк? Цирк не цирк, вони мають право від мене відтребовувати, а я маю право щось там робити або не робити. Да? Це наші права. Але поділюся своїм досвідом і, ну, не знаю, не те, щоб попереджу, ну, буду призивати вас це починати робити, закликати. Значить, дивіться, коли ми з вами приймаємо будь-яку особу, а наразі всі ми знаємо, да, що з 1 серпня у разі підписання того скандального закону 8401, коли повернуться фактичні перевірки у стрій, уже без всяких там заборон або без всякого вибору, да, тих можна, тих не можна, вже будуть усіх під одну грібенку, так будуть перевіряти наявність неоформлених працівників. Я впевнена, що таких маса на сьогоднішній день. І якщо люди є такі, які захочуть, наприклад, оформити, зробити це самостійно, вони точно з цим зіштовхнуться вперше, а більш досвідчені люди інколи цей момент чомусь опускають. Ну, він за нього не штрафують, ні в якому разі. Але ось був прецедент, зараз вам його розкажу. І так, новостворена особа. Дуже багато на сьогоднішній день видають грантів. І одна із умов грантів є оформлення людей із центру зайнятості, особливо внутрішньо переміщених осіб. Да? Чого скривати, будемо говорити так, як є. Давайте так. Значить, не те, щоб там сильно давлять, але це є одна із умов. Ви маєте її виконати. І що потребував? У мене таких дві людини, отримали два чоловіка гранти, і їм потрібно було оформити цих внутрішньо переміщених осіб. Мало того, що ми дали цілий пакет документів, там накази, звіти, повідомлення в податкову, все надали туди під звіт. Ще була одна із умов, щоб ми відобразили обов'язково новостворене місце в звіті. Слухайте, ну я, чесно вам скажу, до цього рідко коли це робила, це було, по-перше, по запиту клієнта, коли він казав, що це новостворене місце, там, да, я наголошую на цьому, ну і так далі. Тоді ти вже якби приділяєш цьому увагу. Але при оформленні, наприклад, я ніколи не ставила новостворені місця, особливо я працюю з ФОПами, ніколи в мене при ліквідації не було до цього ніяких претензій. Тобто ліквідаційна перевірка – це така у нас була завжди, да, фінальна перевірка, де перевіряється великий період.
Ну, я вам чесно скажу, не було жодного коментарю. Я з цим зіштовхнулася буквально там 2 неділі назад. <clears throat> Значить так, дівчата, хлоп'ята, відображаємо новостворене місце. Я не буду вже по цьому звітові проходитися, у мене маса відео, як його заповнювати, добре? Не ображайтесь ті, хто будуть дивитися це вперше, ви можете перейти на мій канал і знайти, прямо я виділила це все в розділ «Єдиний соціальний внесок», і ви там зможете знайти собі всі відео на будь-які питання, я думаю, що ви знайдете собі відповіді. В цьому відео другий меседж. 0,64 Ні, господи, що я говорю? 0,65. Відомості про трудові відносини осіб та період... Знову не те. Чого це 0? Ну, вже все. Це вже я... Щось в мене чи то я вже... Все, захворіла. <laughs> Забуваємо про 0. Йдемо нижче. 110 рядок. <laughs> Кількість створених нових робочих місць у звітному періоді. Тобто, якщо ви оформлюєте на роботу 3 людини, у вас тут кількість новостворених 3 буде. 2, 2, 1, 1. Звичайно, дивимося, у якому місяці. У мене це був липень. Я створила, вам показую просто звіт довідковий. Мене попросили подати довідковий звіт, де вказати, що я оформила людину, щоб це все побачив центр зайнятості. І так, в головному документі, да, основному документі, рядок 110, де ми робимо таку відмітку, ставимо одиничку, у мене одна людина в липні. Далі, додаток 1 у нас ставиться з вами в колонка номер 24, ознака нового робочого місця, одиничка. Господи, це ще попробую побачити його там. Ставимо також одиничку. У мене липень, ще раз повторюсь. Я в липні ставлю одиничку. Якщо у вас буде серпень або вересень, забігає наперед, ви ставите це в серпні або вересні. Так? Далі. 4DF нічого, воно пропуститься, воно, тут просто ставимо дату прийняття і все. Далі, додаток номер 5. В додатку номер 5 у нас з вами заповнюється колонка номер 18. Дата створення нового робочого місця, штатної одиниці, у якому звітному періоді працевлаштований працівник. У мене з 01.07.2023 року.
Щоб ви розуміли, да? В кожному майже додатку є ця інформація. Господі, я її ніколи, ну, мені не потрібно було, я її не повідомляла. А це центр зайнятості телефонує, піна у рта. Я сказала, вам треба, на-на-на. Я говорю, да хорошо, не кричіть, все буде нормально, ми все відобразимо. Значить, <clears throat> ви все зрозуміли? Ділюся з вами лайфхаком, <laughs> не знаю, ділюся з вами інформацією, що на сьогоднішній день це актуально, це потрібно зробити, тому що інші органи страждають, <laughs> органи державної влади. Тому, будь ласка, зробіть це і вкажіть, якщо ви створюєте нове робоче місце, обов'язково поставте тут дату, з якого числа працівник починає працювати. Або почав. Ми ж будемо здавати за третій квартал, значить, почав працювати. Все, гарного всім настрою, <laughs> будьте уважними, не робіть помилок, а якщо робите, швиденько їх виправляйте. Все, цілую вас, бажаю вам гарного настрою, бажаю вам оптимізму і бажаю, щоб у кожного був на столі увечером келих винця. Тому що без нього на сьогоднішній день дуже важкувато, я вам так скажу. Все. Ставте вподобайки. Якщо комусь потрібна допомога зі звітами, обов'язково допоможу. Номер телефону для зв'язку 098 092 90 42. Дякую.